Відсутні частково на відкритій місцевості, на вулиці, частково в е, Цим кінцем туди, так?
Кінцем.
Типу, таку догори підняв. І так лапці виліз та догори і цей, ну, типу, тим зубилом виломав і отверткою там три шурупика відкрутив і опустив його на низ.
Так.
Протягом березня-квітня поточного року на лінію сто два поступило декілька повідомлень про крадіжки з храмів на території Тернопільської області. Під час аналізу огляду місця події було встановлено, що дані злочини скоєно аналогічно, тобто проникали у храм шляхом віджиму вікна або вхідних дверей, викрадали виключно грошові кошти, які знаходилися у скриньках на пожертву Зе Се У, та скоювалися дані злочини виключно у вечірній та нічний період. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину причетний раніше неодноразово судимий житель Збаразької О Т Г тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Підозрювана особа ретельно підготовлювалася до скоєння даних злочинів. Вона ще у денну пору доби прибувала у село попутним або громадським транспортом, оглядала храм і територію храму на наявність відеоспостереження, решіток на вікнах. Після того вона йшла на окраїну села або у лісосмугу та чекала ночі. Коли наступала ніч, він повертався назад до храму і пересвідчувався, що за ним ніхто не спостерігає, проникав у храм. Після скоєння останньої крадіжки, а саме в селі Зарубинці Скалатської О Т Г, дана особа була затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. При даній особі було виявлено та вилучено грошові кошти, які були викрадені із скриньок пожертв, та знаряддя взлому. Відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.